Поки я дорізаю рубероїд, Юля почистила вже частинку брами. От видно роботу, де як що зробила. От. Я вважаю, що досить таке файне, таке як на продаж.
Дивись. Отут
Ти маєш дві щіточки, так? Угу.
ти тримаєш.
Угу.
Ось так. І пішла.
<laughs>
Аж із край, бачиш?
Та. Так, а мені ще лишилось фух, два куска врізати від рубероїду, ну і там прорізати, так як треба під розмір. Все-таки з тим ножем, що я купив, робота пішла знову ж таки краще і швидше. От можна, отут треба буде, напевно, подорізати, бо тут видно, що навіть десь. А ні, тут нормально. Ну от, а там вроді трошки забагато, то все поправлю ще ножем. І наскільки акуратно все виглядає тут. Зовсім відрізняється. Зовсім відрізняється. От головний інструмент. Ніж за 200 гривень, а так полегшив і покращив роботу. Ну, от різницю видно. Це типу теж окей. Але оце я робив в два рази довше, ніж це. А це вже краще. Ну, плюс рука не бувається. Що, Юля, файний чай в термосі, ні? Бачу, ти аж спотіла, ти аж паруєш.
Та, аж кипяток.
Фух, я теж, як мені здається, мокрий тут роблю. Та, бо ти знаєш, може думаєш, що голос накладаю, то майстри хіба пашуть. <laughs> Так, добре, поки що виднося, то доробляємо. Це все за один день, все за один день. Отак. Отакий етап, щоб продовжити зі стінами.